Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і ми продовжуємо огляд новин шоу-бізу в Україні. Мені здається, всі українські жителі знають телеведучу Лесю Нікітюк. Справа в тому, що нещодавно з'явилися чутки про те, що вона може повністю покинути телебачення. Поштовхом до цього стало відео на її YouTube каналі із залаштунків шоу «Хто зверху», в якому було повідомлення, що це її останній сезон в цьому проєкті. І як тільки люди почали обговорювати цю новину, сама ж Леся прибрала це повідомлення, і тепер зовсім не ясно, йде вона з проєкту чи ні. Також стало відомо, що в неї скоро буде весілля. Влітку 2024 року вона заінтригувала своїх шанувальників, що в неї з'явився молодий чоловік, яким виявився Дмитро Бабчук. Згодом під час спільного відпочинку в Карпатах Дмитро освідчився дівчині, а на сторінці Лесі з'явилася фотографія, де вона стоїть на фоні засніжених ялинок і показує каблучку на безіменному пальці правої руки. Сама ж Нікітюк, окрім кар'єри телеведучої, після 2022 року стала активно займатися волонтерством і заявила, що ні в якому разі не планує їхати з України. У 2023-му також показала свого домашнього улюбленця, песика породи West Highland White Terrier на прізвисько Рафік. До того ж стало відомо, що вона настільки полюбляє домашніх тварин, що навіть знялася у фільмі «Песики», який скоро з'явиться на українському телебаченні. Серед інших новин можна виділити те, що нещодавно в пресі пробігала новини про можливу вагітність дівчини, але із-за того, що вона ніяк це не коментувала і взагалі не реагувала на такі новини, це, скоріш за все, лише чутки. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях і обов'язково підписуйтесь на наш канал.